Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось місто Куп'янськ. Коли припиняться обстріли? Коли припиняться обстріли, руйнування, коли цей жах скінчиться вже в місті Куп'янськ? Скажіть, покажіть. Ситуація вкрай погана. Але вже скоро, скоро це скінчиться, ці обстріли. Про це буде багато новин. І вийшло 10 кубків, що це кінець уже цього всього жаху. Карта Мир вийшла, колесо фортуни повертається в сторону захисту, кращого захисту, що не буде обстрілів. В мешканців зовсім нема грошей. Так, дивіться, оця ситуація, коли у ворога вже нема чим стріляти буде. На майбутнє ще ситуація погана, ще літом, літо ще можуть бути обстріли. Ще літо може бути обстріли, але ворог вже буде економити ці свої снаряди. І буде домовленість з партнерами, з країнами-партнерами, що буде дуже добрий захист. Але ще можливі руйнування, ще можливо... Так, зараз в прямій дії ще будуть ці обстріли, ще будуть тривати. Коли припиниться це все? Коли цей жах припиниться? Скажіть, покажіть мені, коли саме припиняться обстріли? Коли їх вже відженуть? Контрнаступ. Ще довго. Краще, кажуть, покинути цю територію небезпечну мешканцям. Ще будуть розбиті серця, руйнування. Карта уміряність вийшла. Закриють ворогу шлях на смерть. Це захист Збройні Сили України, воїни відіб'ють. Дивіться, влітку будуть якісь бої запеклі, щось нам дадуть партнери, якусь таку зброю, може літаки вже будуть. Що припиняться, що ворог не зможе оце давати таку, вони вже будуть на їх території, на російській території вже будуть наші Збройні сили, і ворог не зможе оце робити ці обстріли. Ну, це коли? Осінь. Осінню це скінчиться.
Изобилие вже. При тому це вже така хороша третій місяць осені. Отак вийшло. Так, прибираємо всю шкоду, всю біду, заперечую. Військові дії всі, руйнування заперечую. Ці дураки, це російські військові. Це наш захист. Заперечую. Руйнування заперечую, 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 заперечую. Ворог буде затягувати цю ситуацію, і ці обстріли вони планують робити якомога довше, але влітку, кінець літа вже і осінь, це вже ну, скінчаться ці обстріли. Але влітку ще вони можуть бути. Зараз ми перекриємо, може, ситуація якось позміниться. Так, заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Це залишаємо і перекриваємо. Так, зараз ми повернемо весь негатив назад ворогу. Це такий шантаж, шантаж цими руйнуваннями, вбивством мирних мешканців. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Куп'янськ. Прошу Божого захисту, прошу прибрати всю небезпеку, всі руйнування, повернути назад ворогу. Прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, всі снаряди, запущені по Куп'янську, місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду на їх голови, по справедливості, да буде так і так буде. І прошу захисту для України і для її мешканців, для Куп'янська, для мешканців міста. Божого захисту прошу. Буде так. Дякую всім за увагу. Бажаю мирного неба і до зустрічі на каналі.